Сьогодні народжені рікою на річці Сула. Це одна з найбільших лівих приток річки Дніпро. І, власне, це та річка, у якої є слава чистої, прозорої, класної річки.
І тому, коли починаєш гуглити, яка ж, як, яка ж вона, ця річка Сула, то першими спливають картинки, фотографії, де блакитне небо, чиста вода, величезна риба, яка просто тут кишить в цих водах. Але чи справді все це так, ми сьогодні дізнаємося в нашій розвідці. Доброго дня! Що тут потрошку покльовує? Іноді.
Я народився на цій сулі. Я рибачить почав, мабуть, удочку в руках раніше, чим ходить почав, <laughs> як кажуть. В дитинстві була риба. В'язі по чотири, по п'ять кілограм, щуки по п'ятнадцять, по двадцять кілограм. Ляща ловили, раки були, плітку ловили. Ну, зараз, ну, яка може бути риба, як глибина п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. І ями два-три метра глибини, ну, може чотири. Вся риба скачується вниз. Весною риба приходить, ну а потім, коли настає жара, різко вода падає, і риба однерестилася, і вся вона повертається назад.
Якби ви почули цей гуркіт, як труться кілі об дно, ви б згадали свого улюбленого стоматолога і зрозуміли, що краще підняти задок дошки і просто її пронести цими місцями. Ага. Знову. Любиш ходити на Сулу, люби й дошку поносить.
Ми зараз йдемо по дну русла Сули. Це вже Сула врізалася вниз, а раніше тут все время була вода. Зараз цього немає. Усе позатягувалось, позамулювалося піском. Хуже і хуже. Річка зароста, заболочується. Рязки ще років п'ять-шість не було зовсім. Ну, років тридцять-тридцять п'ять почалися зміни, а почались, коли почався змінюватися клімат. Коли перестали зими бути, немає снігу і немає паводків. Раніше кожну весну були паводки. Ну, якщо так далі піде, то вона зовсім буде пересихати.
Сула не виправдовує тих надій, які ми на неї покладали. При тому, що, по суті, вже розпочався сезон дощів і води, попри те все, немає.
От в такому зараз я знаходжуся в стані і місці. Абсолютно таке собі болото. Далі річка отак, отаким чином виглядає. Скоріше за все, ми зараз будемо шукати десь так званий обнос, тому що сапом просто банально неможливо далі йти.
Ну що, річку нема. Бджолам поставлю п'ять мисок. І оце літають тільки до однієї миски. Ну, оце з колодязя тут, у Італії, ну.
Коротше, пить воду не ніхто не з сули. А раніше було таке, що
О, раніше це корінь.
Повністю загачено тут. О, але тут чітка глибина.
Що там, Люк, походи недорого?
Да, виживальщина. Отак от пролазимо.
Ух ти ж, йомає! Ти онбор не пи...
Я проходжу. Просто бачу дно, бачу ці гілочки і думаю, а ось проскочу. А тут тобі ні.
А ось не пройшло.
Швидкість просто неймовірна. Жека, якби я був бобром, то це була б моя халабуда.
Любомир, за сім передач у тебе вже просто ти справжній нерухомий олігарх, бобер би був. Тому що на кожній річці ти знаходив. Ну це, мабуть, твоя центральна була б вілла.
Це моя була б штаб-квартира.
Цар бобер. Дивіться, якщо ніколи не бачили такого особливого підвида бобра, то воно він сидить.
Жека, зайди сюди, попробуй, як тут зручно просто почилить. Може, останемося тут?
А що вода така зелена в сулі? Це ж сула має бути чиста, як, як кришталь гірський.
То до Верховної Ради.
Ми знаходимося в місті Заводське на перекаті, штучно створеному за нашим водосховищем, яке утворилося більше ста років тому у зв'язку з будівництвом цукрових комбінатів. Зараз це водосховище знаходиться в занедбаному стані, воно практично завжди цвіте,
І ми стоїмо на тому перекаті, який був виготовлений штучно. Перекатами займалася місцева влада ще колишнього Лохвицького району. Вони це пояснювали тим, що якщо ми зупинимо воду, то рівень збільшиться вище по руслу і в зв'язку з цим набереться вода. Це, мовляв, покращить тільки. Коли перегородили тут русло штучно, піднявся рівень в водосховищі, і та вода, яка там зібралася, водосховище зелена, пішла назад по течії.
Грязнюща. По-іншому це не назвеш просто словом. Бруднюща, грязнюща, зелена, бридка, смердюча. Ось яка ця вода в районі Заводського. Дивіться.
Природні перекати убралися, остали, викопали, рівно зробили дно рівне. Движення води не стало. Де осталися природні, там вода переходить, там вода не зелена. Бо там движення йде води, а тут води нема движення. Ось вище водойом, нижче. Він стоїть мертво, він не движеться вода в ньому. І за те, що перегородили річку.
І тут бувало так, що підходила риба до цього мост, мосту, і можна було відрами її ловити, вона зупинялася, риба не розуміла, природньо їй потрібен був чи якийсь шлях, чи що.
Що місцеві не розберуть?
А як його можна розібрати?
Бояться чи що?
Ну, звісно.
Відновлення гідрологічного режиму та екологічного стану річки Сула. Так називається проєкт, на виконання якого з бюджетів різних рівнів було витрачено десятки мільйонів гривень. Штучні перекати нібито мали покращити стан річки, піднявши рівень води. Наші звернення до Департаменту екології та природних ресурсів Державної екологічної інспекції Центрального округу Державного агентства водних ресурсів не дали відповіді на питання, навіщо було зроблено ці перекати, скільки на них витрачено бюджетних коштів та хто несе за це відповідальність.
От десь півтора-два кілометри звідси ми пройшли.
Здається, саме стільки знадобилося річці Сула для того, щоб бодай позбавитись від, від отого кисіля із зеленки.
Хопа, що тут? Повністю загороджено сіточкою з ятером посередині. А в ятері що ви думали? А? Правильно, тут рибка. Отака от щучка. Шукай десь там свою сітку. Не відійшли п'яти метрів від того ятера, як Нас привітно зустріла сіточка.
Да, дивіться, всі які щучки. Я думаю, що до кінця Сули у нас вистачить сіток, щоб перегородити русло Дніпра в районі Кременчуцького водосховища.
По природоохоронному законодавству у нас настільки мізерні штрафи, мізерні штрафи, що, розумієте, за вилов забороненими знаряддями лову це від трьохсот сорока до шістсот вісімдесяти гривень. Це штрафи мають бути якихось там десятками, десятками тисяч. Якщо людина попалася, це вже вона має раз попастися і все.
Щодня з українських водойм незаконно виловлюють понад чотириста тонн риби. Ця кількість значно перевищує кількість риби, виловленої законно. Тільки за дві тисячі двадцятий рік в Україні рибоохоронні патрулі виявили сорок шість тисяч сімсот сорок один факт браконьєрства, вилучили сто п'ятдесят тонн незаконно виловленої риби та п'ятдесят три тисячі заборонених знарядь лову. При цьому близько вісімдесят п'ять відсотків браконьєрства залишається невиявленим.
Років десять назад, коли не було ще національного парку, риба тут виловлювалася дійсно великими об'ємами. А з періоду створення національного парку на це було кинуто чимало зусиль іменно для охорони рибних запасів.
В Нижньосульському заказнику ми поспілкувалися з природоохоронцями, однак були здивовані знахідці, яку виявили за кількасот метрів від місця, де базуються їхні човни.
Ой-ой-ой-ой-ой, що я бачу? Я не знаю, як ця приблуда називається, але просто риби там нереальна кількість. Від отакої до отакої. І раки тут водяться, і риба є.
І, і жаби, і чого там тільки немає. Навіть сомік малий.
Диви, диви, що. Диви на цього красунчика. Маленький сомчик. Вуса в нього ще просто шістнадцятирічного юнака. Йому ще рости, рости, як мінімум, до розміра оцього сапа. Лежати на пузі просто і радіти життю. Я трошки, чесно кажучи, в шоці.
Це була заплава Сули, і дійсно тоді, ну, як розповідають місцеві жителі, були дуже багаті природні умови, і ці місця дуже цінувалися.
Підтоплення гирлової ділянки Сули під час створення Кременчуцького водосховища призвело до створення Сулинської затоки. Вона є однією з найбільш цінних і багатих ділянок Придніпров'я. Розмаїття флори і фауни зумовило створення Нижньосульського національного природного парку. Однак нині це деградована екосистема, яка через людські і природні фактори заростає, заболочується і міліє.
То ці зміни, які послідували після затоплення, вони були позитивні перш. Тут різноманіття збільшилось набагато.
Ну, зараз, на жаль, от незважаючи на те, що ми взяли під охорону цю територію, фауна, наприклад, вона збідніла. І цей процес продовжується. Дійсно, навесні тут рівень води набагато нижчий, і за таких умов окремі птахи починають там гніздитись, а потім поступово і часто непрогнозовано Кременчуцька ГЕС піднімає рівень води, і ті кладки ж вони затоплюються і гинуть. Що збіднюється фауна, часто риба не може нормально віднереститися.
Йшли тут, просто захоплювалися деревами-велетнями, а тут виявилося, що один таки не встояв перед цими вітрами. Просто зацініть цю кореневу систему. Це просто ще одне дерево під деревом, під землею. Свобода! У-ху! Привіт! Я особисто впродовж цієї мандрівки після неї от себе просто відчуваю порожнім сосудом, тому що всі мої ілюзії про те, що це річище, що це зразок річки такої, якою б вона мала бути, вщент розбилися.
На жаль, не вийшло у нас показати зразкової річки і, по правді, принципово ті ділянки, на яких ми були на Сулі, не відрізняються від тих річок, на яких ми були до цього.